Прочитаємо умову і коротко випишемо основні моменти. У кав'ярні «Квіточка» відвідувачам до кожної чашки кави подають два пакетики цукру. Записуємо два пакетики до однієї кави. З одного боку пакетика напис «Українська вишиванка», а з іншого назва однієї з двадцяти п'яти адміністративно-територіальних одиниць України та унікальний орнамент вишиванки. Яку інформацію запишемо? Що у нас є двадцять п'ять варіантів пакетиків. З одного боку пакетика напис, причому він однаковий для всіх пакетиків, а з іншого назва і вишиванка. І назв плюс вишиванок у нас двадцять п'ять варіантів. І важливо також, що бариста щоразу вибирає і викладає пакетики цукру випадковим чином. Тобто, наприклад, у нас можуть попастися варіанти Харків-Одеса, Харків-Харків, Одеса-Одеса і так далі. Ситуацію зрозуміли, читаємо перше завдання. Двоє відвідувачів замовили по одній каві в цій кав'ярні. Яка ймовірність того, що всі пакетики цукру, які ми поклали біля чашок, лежали написом «Українська вишиванка догори»? Якщо ми візьмемо один пакетик, ймовірність того, що він буде лежати написом «Українська вишиванка догори», буде п'ятдесят на п'ятдесят або одна друга. Але у нас двоє відвідувачів, тобто пакетик буде не один, а чотири, по два до однієї кави. І ймовірність такого положення для чотирьох пакетиків – це буде добуток ймовірності для кожного з них. І це буде одна друга у четвертому степені. І правильна відповідь – одна шістнадцята.